Всім привіт. Так, фінальний день.
Привіт, привіт.
Що ми тут? Ми тут.
Да.
Блін.
Сижу, боже,
Так. Зелений.
в дивані, лежу дивану. Та ти що?
Сходить червоними чи що? Давайте червоними сходимо, ще червоними не ходив нікуди. Давай візьмемо цих колясиків. Що ми тут ще можемо взяти? Ага, можемо ще такого от взяти.
п'ятнадцять розбудили.
Так, більше нема. Нема кого брати. Давайте клик... Ой. Клика візьмемо для атаки чисто.
Оце хотіла луки.
Короче, для атаки, для камінця пофігу, погнали. Ще ми так не програвали. <laughs> Ех. Ну і що мені тих три? Вони мені, мені
Я не знаю.
не допоможуть.
Розслаблена.
Ну, чотири вже візьмемо.
А, а, ти. <laughs> І коли?
Ну. Ви мені скажіть сразу, коли проігрувати?
То може біля універсама.
Щоб я раз програв, і ви мені там камінчик дали, я швиденько оп-оп-оп і все. І виграв. Ой, які ви мене медленні. Що з вами робить? Так, якби, блін, якось підірвати, короче, того. О, на тобі.
Ну, давай тоді це.
А ну в клика бий. Угу, якби. В клика, в клика. Молодець.
Походу
Так, правда, то, що ми там підблочені два хода ще. Погано?
я буду виходити, вона підожди, дай мені одіти.
Погано, погано. Так, давайте ще. Раз почекаємо. Щось тут два почекаємо. Я хочу сразу зрізати і сразу вдарити. Так, так.
Я не знаю взагалі, чи стоїть тут, а от, ну, акуратно. Тут не стоїть, вона по одному вдарить. Ну та й хрен ще ультане. Може ми її доб'ємо. Ні, не добили. Блін, жалко. Жалко. І пізно. Пізно приїхав. Блін, це ж мене доб'є. Та, то капець. Да й фіг з ним, коротше. Так, ні, червона мені не подобається. Фірант, да? Фірант. Давайте жовтим. Мені жовта подобається. Будем люськами знімати. Так, ладно, хай на одній будуть галімі загони. Чого вони тут всі галімі? Ні, сьогодні я явно не попадаю в моно. О, можна було п'ятірку зелену забрати там, ну ладно вже. Так. Там ще ця Люська, блін, мультяшна. Коротше, зараз дочекається, поки вони ультануть, а потім тільки камінчик дадуть. По ком тут звездануть? От, дали зарядку якраз під те, щоб Люська зрізала. Ну, не бачу сенсу її взагалі збирати зараз. Ось топір можна і зібрати. Давайте Тібуртуса тоді кошмарить. Ну, ще й щитмани. Ну, понаробили костюмів. Ще не хватало цих четвірок запоминати. Тут п'ятірок не можеш запомнити. Хто що робить.
Так, продовжимо, мене трошки потривожили. Е, так, ну у мене багато шансів її заблочити. Їх. <laughs> Ну не один не спрацює, да? Ти диви. Ладно, тоді так. Тоді так. Ну швиденько, дайте якийсь камінчик. Ну хоча б такий. Та ні, це все. Все, мультяшки пішли, значить. Значить, це вже все хана. Вони не блокують. Як проти них грати, фіг його знає. Оце тільки що можна брати і в наглу. Так, червоний. Синього нема. Погнали жовтий. Я другий раз викупатися явно не буду. Якщо якщо програю, так і буде. Нема за що там викупатися, не такі там нагороди. Не, ну взагалі каміння немає. Скільки вже поулітало? А, я забув. Тут аж капріот, це ж треба, щоб вона спочатку ультанула. А потім, може, тобі щось уже дадуть. Так, ось, ось тут жовтий, давайте. Ну ладно, так теж можна. Але ми вже не встигаємо. Ну, давайте кайлані зарядимо. Для повного щастя. Ну і що мені тепер з цими люськами робити? Ладно, ще капріот остався. От смисл блокувати, якщо, якщо в них мани немає. Давайте взорвемося.
Сама по собі промахнулась. Ну це якийсь... Я не знаю, чи це правильно так, ну мені це взагалі не подобається. От такий прикол. Я так і на п'ятірках бачив. Типа безу-, безумно цю перекидають. От, якщо вони під сліпотою, вони по-любому промахуються. Вони вже нікому. Або навіть комусь типа скидають, але рахується як промах. А коли по тобі чомусь б'ють, то ніяких промахів там немає. Ну, напевно, на цьому буде все на сьогодні. Да. Це, напевно, навіть і топ десять буду. Ладненько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мира, щастя і добра всім.